Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: ходіть, усе готове. І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: я купив поле і мушу піти на нього подивитись, вибач мені, прошу. Другий сказав: я купив 5 пар волів, і йду їх випробувати, прошу, вибач мені. А інший мовив: я одружився, тому не можу прийти. Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар і каже до слуги свого: іди-но чим скоріш на майдани й вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих. Озвався слуга: пане, сталося, як ти велів, і ще є місця. Сказав пан до слуги: піди на шляхи та огорожі, і силуй їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з отих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та мало вибраних. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Багато бо покликаних та мало вибраних. Дорогі браті і сестри, цю притчу ми чуємо не один раз, і вона фактично читається майже-майже перед Різдвом. Що є дуже важливо у цій притчі розуміти, Христа запросив один чоловік у гості на вечерю, і коли вони вже повечеряли, говорить Христос, як то найкраще робити вечерю. І Він розказує, що коли ти робиш вечерю, то не клич ні друзів своїх, ні сусідів. Чого? Щоб часом вони тебе не запросили і також тебе не погостили. І то буде, знаєте, ти їх погостив, вони тебе, і вже немає ніякої користі. А він каже, кого то треба кликати. Як справляєш бенкет, не, знаєте, таку вечерю скромнесенько зготували обід на 40 осіб і бідним роздають. А коли справляєш бенкет, заклич убогих, калік, кривих, сліпих і будеш щасливий. Чого? Тому що вони не будуть мати чим тобі відплатити. Коли? У день Воскресіння праведних. І один чоловік, коли це чує, і він так, знаєте, наївся, йому так стало добре, і він каже: блажен, тобто щасливий той, хто буде їсти хліб, де у Царстві Божім. А тоді Христос каже: угу, так, так, і розповідає оцю знамениту притчу, де кличе цей господар, тим господарем є сам Господь, кличе людей, бо вже попередньо оголошувалося, що буде ця вечеря, тільки в який час він попередить через свого слугу. І що цікаво, Лука подає просто три категорії різних людей. Перша категорія про того, який купив поле чи тих пару волів. Це стосується, знаєте, якихось таких матеріальних речей. Є якийсь бізнес, є якісь справи, є якісь інтереси, і він ними орудує, тому він мусить подивитися, яке це поле, чи мусить випробувати тих волів. Для нас, очевидно, це і чуже. Ну, хто купляє тепер поле? Ну, одиниці, правда? Але я колись пригадую, як я купив перший раз комп'ютер. Треба що? Треба його випробувати. Треба його, знаєте, так його мучити, щоб раз батарея сіла, потім її треба зарядити, потім знову її треба мучити. Вже зараз, напевне, того немає, правда? Тої такої цивілізації. Вже можна зараз, тепер все йде полегшення. Але все одно, ну згадайте так, руку на серце. І не раз ми, 2-3 години раз і нема. Але десь всередині чуємо, особливо вчора, у нас була вчора майстерня, робили ми майстер-клас, і після того треба фотографії відсортувати, взяти їх виставити, потім описати ту подію. Але я такий чую втомлений, знаєте, тільки сів за комп'ютер, я вже забув за втому. А чую тихенько так совість мені промовляє: Августине, але ще ти не помолився вечірню. Я дивлюся, тут вже треба бігти на вервицю, йду на вервицю, все, я після вервиці відразу буду молитися на вечірню. Знову там якась справа. Ні-ні-ні, стоп, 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 я мушу це все відкласти. І спочатку десь, може, хвилин 15, знаєте, якось так то воно, якось так, якось так воно та вечірня. Але потім раз і приходить велика радість. І що я побачив? Що в нас, у людей, є такі дві дуже важливі потреби. Перша потреба – це мати. Тому ми й працюємо, тому ми й купляємо, тому ми мріємо, тому ми просимо. Особливо, коли ми молоді, коли в нас заклалася сім'я, бо цей третій випадок. Чого він? Він навіть не перепросив. Він просто сказав: я одружився, тому не можу прийти. І навіть не каже, що вибач мені, перепрошую. Він ставить перед фактом. Чому? Тому що він спирався на закон. В книзі Второзаконня було просто написано, коли хто взяв собі за жінку, він має право цілий рік. Його навіть до армії не могли взяти, навіть як була війна. Відчуваємо різницю? Ми зараз то дуже цікаво розуміємо. Він мав такий привілей, коли він одружився, він міг цілий рік бути вдома. Його навіть не стосувалися обов'язки, оці громадські, які він мав відпрацювати. Оце була велика благодать. Я думаю, що тільки якби почалася війна, в нас би... До речі, в нас весілля дуже багато було на фронті. Що це означало? Що таке сім'я? Щоб зберегти рід, незважаючи, яка смерть несе війну, знищення, а тут моментально включається природній процес, щоб зберегти людський рід. Мати. Що є це таке весільна ця гостина, цей бенкет? Чому Господь кличе людину до своєї оселі? Чому Він готує цей бенкет? Чи це питання, щоб набити шлунок? Передусім, щоб ми не забували, ким ми є. Тобто друга є потреба бути, тобто відчувати гідність Божих дітей, відчувати ту правдиву свободу. Також відчувати, от навіть нараз ми сердимо на себе, чого ж ми не можемо з своїх гріхів тих так вилізти, вони постійно повторюються. І правдоподібно, бо ми замало запрошуємо чи відгукуємося на Боже запрошення. Ми роздираємося між тим, щоб мати, і між тим, щоб бути. І виявляється, дорогі браті і сестри, коли задовільниться ця потреба бути, тобто відповісти на Боже запрошення, впустити Бога чи впускати Бога в своє життя, ми бачимо, що до життя вже все ж таки не так багато і треба. Мені дуже подобалося одного разу, я коли поїхав, попросив священник в Дубному, щоб його замінити на службі Божій. Я поїхав там і служив службу Божу, і після служби Божої, так що ми щось там, пару людей тако залишилося, ми церкву закривали, і там старший такий чоловік говорить мені і каже: «Отче, ви знаєте, я навіть нічого його не питався. Він мені сам каже, вже такий біля 70 років мав, вже такий старший був чоловік. Каже: отче, я ціле життя продавав на базарі. Мав свою таку будку, він там не казав, що він продавав. Але каже, я зауважив цікавий такий факт у своєму житті, що приходила неділя, чи приходило свято велике, я ніколи не продавав. Навіть до мене й не йшли, тому що знали, що в неділю чи великі свята його нема. Ну, який сенс? Раз прийшли, другий раз прийшли. Розуміли, що там нема чого в неділю і великі свята йти до нього продавати. І він каже, знаєте що? І тут дуже цікаво. Я не жив бідніше за тих, що продавали поруч зі мною. Я не жив бідніше. Я не пам'ятаю, щоб мені не вистачало того куска хліба. Не пам'ятаю. Бог мені давав скільки, скільки мені було потрібно, я Богові завжди за це дякую. А тепер ще важливіше. Але ось тут завжди була радість з тої святої неділі, з того великого свята. Я не то, щоб хочу, знаєте, сказати, що всі, знаєте, засудити зараз всіх, хто продає на базарі. Але в нашому житті є, знаєте, якийсь такий компроміс, що не раз ми ціною неділі, щоб прийти і побути з Богом і набиратися того Божого синівства, тої Божої любові, Божого милосердя, навіть дихнути так чисто того повітря серед того цілого такого тижню, того хаосу. То ми ще, знаєте, як ті бідні люди, які він думає, якщо він піде на те поле, як то що щось зміниться. Він от піде, подивиться на це поле, воно відразу, без нічого, воно почне родити.
Хто дає благословення на те поле? Хто дає благословення на нашу працю? Навіть коли ми посвячуємо хату священник, є там дуже такий цікавий псалом. Я завжди люблю давати, щоб то чоловік читав, чи то жінка читала, якщо є діти, щоб діти то читали ті псалми. І перший псалом говорить, якщо Бог не благословить, то дарма трудиться будівничий, бо він допізна засиджується при той тій роботі і все одно їсть пригорілий хліб. І тому сьогоднішня притча, це на тій нашій життєвій дорозі, де ми йдемо, а Господь неустанно нас запрошує. І говорить про перешкоди. І що цікаво, що то означає ото багато тих покликаних? Тобто всі покликані. Немає Господа Бога, бо євреї, знаєте, вони вірили, знаєте, що хто є покликаний? Та тільки їхній народ. Погане вони, їм навіть там десь на сходах там їм не можна посидіти. З приходом Христа все міняється радикально. Ті, які дійсно мали увійти першими, вони зайняті були отим мати, а забули звертати увагу бути, і тим втрачають. А ті грішники розуміли, що... Бо хто такий був митар? Це був багач. Хто такий був Закхей? Багач. Він не розумів, що цього недостатньо в цьому житті. І коли він зустрів правду, тобто Ісуса Христа, його навіть серце якось так виповнилося тим всім, що кого я скривду, я це хочу направити. Сьогодні ми також святкуємо пам'ять праотців. Церква починає оспівувати від самого Адама аж всіх тих людей, що Господь кликав і через них діяв, і все приготовляв, щоб Христос прийшов у цей світ. Але бачимо, на Христі не зупинилося. Христос і далі через свою святу церкву діє і запрошує все людство до того, що ми, ідучи цією дорогою, йдемо до вічності. І тим ключем, де ми можемо відкривати вічність, розуміти вічність, це є Боже Слово, яке залишив нам Син Божий. І вічність – це також передусім Боже запрошення всього людства. На що? На велику радість, на Божий бенкет. Що мені заважає? Як ми ставимо всі речі на свої місця? Які є нараз перешкоди в тому запрошенні, щоб ми відповідали? Чи є в нас ці компроміси, знаєте? І то нараз достатньо сказати, я перепрошую, ці речі ми зробимо завтра. Бо неділя, свята – це завжди є місце зустрічі між мною і Богом. І після служби то також зустріч для сім'ї. Бо той чоловік, який мав залишитися, хто дає благословення і любов для сімей, те милосердя, ту підтримку? Чому приходять молодята і кладуть руку на що? На Євангелію? Складають свою присягу одне одному і просять Бога, щоб Він поблагословив їхню любов. Бо коли у всіх отих труднощах і випробовуваннях Бог дасть їм силу турбуватися, милосердитися, прощати. Бо на початку воно там все таке гарне, все таке захоплююче. А тут раз, і як то з таких гарних хлопців, з таких дуже гарних робляться такі погані чоловіки. І з тих таких гарних дівчат Робляться якісь такі, знаєте, жінки такі, вони все воркотять, все їм незадоволені, все їм не так. Бо, як каже весілля в Кані Галилейській, забракло того доброго вина, забракло тої Божої любові, того милосердя, тої підтримки. І то служба Божа – це є місце, де ми черпаємо у святих таїнствах, у своїй молитві. І тому ми з тими праотцями ми далі несемо ту спільну справу, аж доки ми не зустрінемося у вічному царстві, у тому вічному бенкеті. Тому, дорогі браті і сестри, просімо тих дарів. Передусім, що я потребую, потім, що потребують мої рідні. І особливо сьогодні так ми підходимо, знаєте, до кінця року, то сьогодні є гарна нагода подякувати за весь той прожитий рік. Потім також хочеться, так, знаєте, два слова сказати в Фейсбуці, то дуже так гарно. Ми святкуємо 25-го, ми святкуємо 7-го, і там буф, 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 буф. А я, знаєте, люблю так часто, знаєте, так подивитися, знаєте, на людську любов, як вона там гарно проявляється в всій своїй красі. Може, не всій красі, бо то Фейсбук, знаєте, так на відстані. Як то казали, показував хтось там відео, що стоять дві бабусі, б'ються сумками через віру, знаєте, б'ються сумками. А там хтось в Фейсбуці просто переписується. І хтось там підписав, що ніщо не може замінити живого спілкування, ніщо не може замінити. Знаєте? Але до чого я веду? Що так вони якось сперечаються 25-й, 27-й, що забули, що ж відбувається конкретно тоді, в тій події. Що Бог народжується, приходить у цей світ і йде зі мною тою моєю дорогою. Як дитина, потім як той хлопець, який прийде 12-літній і виявиться, що це непроста людина, де ті мудреці і вчителі закону, вони будуть дивуватися. І отут таке дуже простеньке речення, він скаже, чого ж ви мене шукали? Ви хіба не знаєте, де я маю бути? Чи потім оте слово, яке буде голосити, будуть всі дивуватися. І кожного разу він не встає як вчитель такий, от так слухайте, я зараз вас буду вчити, як то має бути. Він так легенько коригує наше неправильне розуміння. Бо той думав, що як то є гарно їсти, то дійсно є гарно. Але ж уважно дивімося на перешкоди, дивімося уважно, як ми робимо це бути Божими дітьми, як ми підтримуємо один одного. Та бо бачимо тоді ті людські немочі, згадується та колода, яка є в моєму оці. Знаєте чого? Чого вона та колода росте в моєму оці? Бо я коли дивлюся тільки на шкалки тих людей, і воно так складається, складається, що закривається, що я не бачу просто отого добра, що є. Він каже, вийми спочатку свою колоду, відсунь оці речі, а також зможеш тоді побачити, скільки ще добра є у тій людині. Скільки можна, і тому Господь постійно так нас, знаєте, заохочує до цих речей. Просімо про ці дари. І сьогодні церква дуже гарно колись написав у книзі папа Ратцінгер Венедикт 16-й в одній з книг, я зараз не пригадую, яка це була книга, він цікаво говорить, що тепер церква щодо світу, то так як одна історія така, коли приїхав цирк, я вже одного разу розказував, приїхав на околиці міста цирк, і там вони мали різні номера, різні концерти, але з села ніхто не йшов дивитися, бо вони розуміли, що що? Що вони хочуть гроші. А ми вас знаємо, не треба ваших концертів, бо ви тільки гроші хочете, і гроші, і гроші. І ніхто не йшов дивитися. Але одного разу сталася така трагедія, що почав горіти ліс. І директор того цирку бігом забігає до першого кабінету, а там якраз сидів клоун перед дзеркалом, і він так гарно виводив ще ті лінії, щоб виступати, все якраз закінчив виводити всю свою маску. І він до нього каже: біжи бігом в село і клич людей на допомогу, бо горить ліс. Якщо ми зараз це потушимо, то буде врятоване ціле село. Коли ми цього не зробимо, пожежа піде на все село, і тоді не тільки ми пропадемо, але і загориться, пропаде ціле село. Ну а цей клоун, як був, знаєте, так і побіг. Забігає на майдан того села і починає говорити, розказувати, що там ліс горить. Вони на нього дивляться і починають сміятися. І він вже аж плакав, він вже аж на коліна ставав. Каже, ходіть, поможіть затушити ту пожежу, тому що не тільки зараз ми згоримо, але згорить ціле ваше село. Ви думаєте, вони пішли? Так само тепер може виглядати церква, яка говорить про те вічне життя, чи говорить про те, що є найважливіше, які засоби ми можемо використовувати, ідучи цією дорогою, будувати на Царство Боже. І то нараз так може виглядати, знаєте, так безпорадності. І дуже гарно заохочує далі. Ми важливо, що з Божою благодаттю повинні все одно сіяти Боже Слово, нести ту надію, нести ту вічну радість і також вказувати шлях людському серцю. А вже від Божої благодаті і від наших сердець, як ми будемо відкриватися і дослухатися, отут буде вже багато залежати. І так, коли ми будемо відкриватися і чути, і приймати благодать і нею жити, то з тих покликаних ми будемо входити у тих вибраних Божих дітей, які приходять додому Бога Отця. Слава Ісусу Христу!